4 квітня у Золочівському народному домі відбувся конкурс хорових колективів. Вельмишановне журі оцінювало виконання хорових колективів Золочівської та Перемишлянської музичних шкіл. Керівником хору Золочівської музичної школи є Весна Ірина Василівна. Як повідомила "Золочів.нет" заступник директора Золочівської державної музичної школи Лип'як Галина Ярославівна, це був перший тур Львівського обласного конкурсу хорів. Переможця цього конкурсу буде визначено в травні.
Жовняр си заспівав, гоя мені гоя, дівча стало, заплакало, гірка доля моя. Дівча стало, заплакало, гірка доля моя. Жовняр си заспівав, заспівав, парубочок, дівча стало, заплакало, пропав мій віночок. Дівча стало, заплакало, пропав мій віночок.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.